Вітаю всіх на моєму каналі Голос Ангела. Сьогодні подивимося, які вдалі і невдалі дні чекають кожен знак зодіаку на місяць січень. Почнемо. І почнемо ми з водоліїв. Водолії. Ваші вдалі, невдалі дні. І обов'язково подивимося ваш колір вдачі, або який вам допоможе при невдалих днях смягчить їх. І ваші вдалі, невдалі дні. І вдалими днями для вас є перше, шосте, одинадцяте, шістнадцяте, тридцяте. Ці дні для вас будуть вдалими. В чому вони є вдалими? У вас в джерелі енергії, в роботі, в деньгах, в стабільності. Ще вас очікує інтуїція, емоції. Це все буде вдало. Якщо ви правильно з цим скористуєтеся, невдалими днями для вас є це вісімнадцяте, двадцять восьме. Ці дні для вас є невдалими, в обмеженні і можуть бути погані новини. І колір ваш є червоний і срібний. Далі риби. Ваші вдалі, невдалі дні. Що ж вас чекає? І у вас вдалими днями для вас є перше, третє, двадцять перше і двадцять третє. Ці дні для вас будуть вдалими і в побуті, і в фінансах, на роботі, в зустрічах. І, обратите внимание, зустріч буде з близькими друзями, нові знайомства. Невдалими днями для вас є це дванадцяте, сімнадцяте, двадцять друге, двадцять сьоме. Ці дні для вас будуть напружено невдалими. Будьте обережними, вас можуть обманути. Невдалі дні для вас більше всього в обмані. І колір ваш є кораловий і срібло. Далі овни, ваші вдалі, невдалі дні. І вас чекає Вдалими днями це є перше, третє, п'яте, п'ятнадцяте, двадцять третє і двадцять п'яте. Ці дні будуть вдалими в нових зустрічах, в знайомствах, в рішеннях, в ясність, ідеях, в досвіді і у ваших цілях. Невдалими днями для вас є четверте, чотирнадцяте, тридцяте. Ці дні для вас будуть невдалими. Ви будете сильно поспішати і можете наробити помилок. Ще це стосується вашої неуверенності, слабкості і можете захворіти. І колір ваш є червоно-вогняний. Далі тільці ваші вдалі, невдалі дні. І ваші вдалі, невдалі дні є. Вдалими днями для вас будуть третє, п'яте, тринадцяте, дев'ятнадцяте і двадцять дев'яте. Ці дні для вас є вдалими. В результатах, в фінансах, в реалізації. І ще ви можете отримати премію, нові зустрічі і знайомства. І зустріч давно не бачили ви цих друзів. Неожиданна зустріч вас чекає. Невдалими днями для вас є чотирнадцяте, двадцять четверте і тридцяте. Ці дні для вас є невдалими в унинии, в усталості, не в удовлетворенности, ви будете разочаровані. І невеличка простуда вас очікує. І колір ваш є золотий. Далі близнюки, ваші дні, вдалі, недалі і колір. І для вас є вдалими днями перше, третє, тринадцяте, двадцять перше і тридцяте. Ці дні для вас є вдалими. Новий шлях ви зможете для себе відкрити. Новини. Новини будуть дуже вдалими. Хлопоти по роботі і в побуту. І ще вам принесуть інформацію, від якої ви будете радіти, або ви так довго на неї чекали. Невдалими днями для вас є п'яте, п'ятнадцяте, вісімнадцяте, двадцять восьме. Ці дні для вас є невдалими в конфліктах, які вас не будуть залишати в ці дні. Боротьба. Вам потрібно буде від чогось відказатися. І обов'язково від своєї цілі не відходьте, стійте на своєму, і ви будете переможцем. І колір ваш є срібло. Далі раки, ваші дні. І у вас вдалими днями четверте, шосте, вісімнадцяте, двадцять четверте і двадцять шосте. Ці дні для вас є вдалими. В дружеских отношениях, в браке, в близости. Так же саме і в фінансах ви будете мати невеличкий успіх. Це може бути підвищення заробітної плати, або це може бути невеличка премія, вигода для вас, зустріч якась буде і швидкі новини. Невдалими днями для вас є це п'яте, десяте, чотирнадцяте і тридцяте. Ці дні для вас є невдалими. В конфліктах вам прийде погані новини, які для вас будуть неочікуваними. Ви будете відчувати себе роздраженими, незадоволеними, тому що для вас це як удар буде, неприємні новини. І ще може бути стосуватися Е, притіснення, недовіра. Ви почему-то не довіряєте той людині, яка прийде е, інформація, але вона вам допоможе, це більше від ваших близьких. На це обратите внимание. І колір ваш є кораловий. Далі леви. Ваші вдалі, невдалі дні є. І у вас вдалими днями для вас є десятое, двадцятое, двадцять друге, тридцяте. Ці дні для вас є вдалими. Вдалими вони є для вас в добробуті, в стабільності, в ясності, в суворості, рішеннях. Ви зможете приймати рішення швидкі. Ви будете уверенными, изобилие, і може для вас відкритися якийсь секретик невеличкий. Невдалими днями для вас є шістнадцяте, двадцять шосте. Ці дні для вас будуть напруженими. Вам прийдеться приймати швидкі рішення. Ці рішення будуть більше стосуватися ваших емоцій. Будьте спокійними. Все перепровіряйте, тому що можуть вас обманути. Особливо це стосується роботи. Все перевіряйте, що написано ручкою. Обов'язково перепровіряйте. Мудрість, рішення і ваше будущее буде вдалим. І колір ваш є золото червоний. Діви, ваші вдалі і невдалі дні є. І у ваші вдалими днями для вас є перше, п'яте, вісімнадцяте, двадцять перше, тридцяте. Ці дні для вас є вдалими. У ваших на роботі успіх ви будете великий мати, радість, благосостояние, время работает на вас в эти дни. Скористайтесь ими обов'язково. І ще вас очікує Удача на роботі, процвітання. І обратите внимание на двадцять перше число. Це у вас якийсь цикл закривається і новий для вас відкриється. Невдалими днями для вас є п'яте, шосте, двадцять восьме. Ці дні для вас будуть напруженими, но результативними. Не бійтесь трудностей, вони вам допоможуть вийти в великий успіх. Головне приймати рішення швидко і швидко. Ваш колір є білий і гранатовий. Далі. Терези. Ваші вдалі, невдалі дні. І ваші дні вдалими є перше, третє, п'ятнадцяте, двадцять третє і двадцять сьоме. Це вас чекає успіх, велика сила волі, ізобілія. Вдома ви будете мати величезний успіх, нові зустрічі, сімейне родинне спілкування. Ще вас ожидають ем, величезні успіхи на роботі. І ви зможете контролювати усе, що вокруг вас діється. Доля в ваших руках в ці дні. Керуйте, не зупиняйтесь і використовуйте ці дні в свою користь. Невдалими днями для вас є шістнадцяте, двадцять восьме, тридцяте. Ці дні для вас є напруженими. В чому же ж вони будуть у вас напруженими? В суворості ви столкнетеся з невеликими конфліктами, но вони для вас рішаємі. Ви зможете все порішати, вони більш будуть напруженими. І колір ваш є кораловий. Далі, скорпіони. Ваші вдалі, невдалі дні є І у вас вдалими днями є четверте, двадцять перше, двадцять восьме, тридцяте. Ці дні для вас є вдалими. Вони вдалими в шансах, в грошах, в подарунках, успіх. І є ще зустріч, яка може рішити вашу долю. Невдалими днями для вас є вісімнадцяте, двадцять друге і двадцять дев'яте. В эти дні вам прийдеться тяжело. Важкі труднощі на вас ожидають. В чому ці труднощі є? В виборі. Ви як будете знаходитися в глухому куті і не будете мати підтримки. І колір ваш темно-зелений. Далі стрільці. Стрільці. Ваші вдалі, невдалі дні є для вас. М, у вас аж карти випадають. Для вас вони хочуть розповісти про ваше минуле. Те, що стосується вашого минулого, вам прийдеться обратити внимание на в січні місяці. Це стосуватися буде вашого життя. І ваші вдалі, невдалі дні. І вдалими днями для вас буде шосте, сімнадцяте, двадцять шосте, тридцяте. Ці дні для вас є вдалими в спогадах, в подарунках, які вам подарували. Нові зустрічі на роботі ви будете мати успіх, величезний успіх. А так же саме і в побуті вас чекає успіх. Надежды, изобилие. І ви будете ощущать любов, яка поруч з вами. І невдалими днями для вас є це сьоме, тринадцяте, двадцять сьоме, двадцять восьме. Ці дні для вас є Конфліктними. Вам потрібно, і у вас є, давайте я вам так скажу, у вас є щось із минулого, подарунок, який приносить вам дуже багато конфлікту. Вам треба його знайти і збавитися від нього, і ви тоді можете е, себя. У вас є якась проблема, у вас є какая-то річ з минулого, яка портить вам життя. І от ці конфлікти несе ця річ. Будь ласка, знайдіть її і вибросіть. Із минулого це був подарунок. Якщо ви його знайдете, конфлікти завершаться у вас. І колір ваш є червоний. Далі, козироги. Ваші вдалі, невдалі дні. І у вас є вдалими днями восьме, десяте, вісімнадцяте, двадцять восьме. У вас вони будуть вдалими для вас у ваших рішеннях. Особенно обратите внимание, на вісімнадцяте і двадцять восьме число ви зможете вирішити дуже багато своїх справ. Не відкладайте на інші дні, вони будуть дуже вдалими. Те ж саме це стосується і роботи, і відносин. Ви во всьому це будете мати величезний успіх. А невдалими днями для вас є п'ятнадцяте, двадцять друге, двадцять п'яте. Ці дні для вас є невдалими. Вони є невдалими в підтримці. Ви будете ощущать одиночество, обман, величезний обман. У вас щось може зруйнуватися, на це обратите внимание. Будуть конфлікти, конфлікти стосуються вас. І ці конфлікти вам прийдеться захищати свої території. І ще може стосуватись якогось суда. Ви будьте обережні, там вас можуть оклеветати. Будьте до цього готові. І колір ваш є темно-зелений. У кожного знака є і сильні, і слабкі періоди, але головне правильно ними скористатися. Дякую за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь і пишіть у коментарях. До зустрічі в наступному відео.